Всім відомо, що після плодоношення полуниця починає активно пускати вусики. Вона це робить задля розмноження. Це її природний спосіб давати нащадків. Річ у тім, що полуниця не живе вічно, через 3-4 роки кущ старіє і врожайність падає. Тому рослина виробила механізм виживання, пускає довгі вуса, на кінцях яких утворюються молоді розетки. Ці розетки вкорінюються в землю і стають новими кущами. Вуса полуниці зрізають з кількох причин. Щоб підвищити врожайність. Якщо не обрізати вуса, рослина витрачає багато сил на їх ріст, замість того, щоб формувати великі та солодкі ягоди. Для омолодження плантації. Якщо потрібно збільшити плантацію, залишають лише частину вусів для укорінення нових кущів. Решту краще обрізати. Щоб уникнути загущення. Без обрізки полуниця швидко заростає, і кущам стає тісно, що може призвести до хвороб і зниження врожаю. Для кращого догляду. Вуса заважають поливу, прополюванню і підживленню, тому обрізка полегшує догляд. Зазвичай вуса обрізають у період плодоношення та після збору врожаю, якщо не планується розмноження. Найкраще зробити обрізку вранці або впродовж дня, аби рани встигли підсохнути і в них менше попадала інфекція. Як інструмент підійдуть гострі ножиці або сікатор. Після обрізки вуса бажано прибрати за межі ділянки, аби на них не розвивалась грибкова інфекція. Обрізка вусів є доволі виснажливою операцією. Але вона дає змогу краще розвинутись основній рослині і як наслідок дати гарний врожай. На цьому в мене все, дякую за перегляд, гарних вам врожаїв!